Зразу питаю, з ким у с- у Єрмака були домовленості?
Е, В якому плані? Як, як тобі карти мають це показати?
З якою країною?
А?
Ну, хай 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 хоч скажуть країну масті, ми будемо по ній розбирати.
А, ким були? Те, що хотіли розірвати Штати, з ким хотіли розірвати вони домовленості, з якою країною? Країна, яка втіхаря від е, всіх тихенько могла допомагати і хотіла втрут, втрутитися.
Угу.
Та, яка по відлюднику, по зірці, знаєш, от е, на показ одне, на, по- на показ одне, а е, м, ну, типу, говорю, що ні, я не допомагаю, а самі там тихенько допомагають.
Відлюдник це може бути, да, острова. Може, да?
А,
Відлюдник це може бути остров?
м, ну, я питала, яка країна. Ну, теоретично, да. Щось оточено водою, чи може бути це якийсь остров. Да, теоре... да, може бути.
Це Британія чи Японія? Велика Британія, Великобританські, е, це не остров, не знаю, да.
Британія чи Японія? М, Розірвати з Британією чи розірвати з Японією?
Хай буде Велика
Е, Японія прям дуже не подобається, що там, м, от, мабуть, ти знаєш, і, і там, і там. Якщо Британію вони домовляються, вони хоч якось там в курсі справ, що відбувається, то по Японії їм взагалі не вигідно е, оті, оті домовленості. Отам вони хотіли повпливати.
Мгм.